Смішну, звісно, фразу я сказав про Манчестер Сіті в фіналі ка че ес, адже поки ми спали, найефективніший бомбардир сучасного футболу Ерлінг Голанд за пару хвилин до фінального свистку занадто слабко вдарив в пусті ворота Аль-Гілялю, захисник встиг винести м'яч з лінії, матч через це закінчився з нічийним рахунком, перейшов в екстратайми, і там саудити взяли та й переграли англійців, вибивши їх зі змагання. Клуб, який отримав найлегшу сітку серед європейських грандів, відправляється додому вже після стадії однієї восьмої. Найцікавіше – це шлях Сімоне Інзагі. Людина місяць тому програла фінал Ліги чемпіонів Пе Ес Же, а два роки тому такий самий фінал віддали Ман-Сіті. Зараз його шлях з містянами перетнувся, але вже у керма Аль-Гіляль. Він взяв реванш у Сіті, пройшов до чвертьфіналу, де якраз міг би зустрітися з міланським Інтером, але ті ввечері вирішили, що клубного чемпіонату світу з них досить, і злили поєдинок бразильському Флуміненсе. Тому замість повторення фіналу ел че дві тисячі двадцять третього року пара чвертьфіналу ка че ес сформувалася з Аль-Гілялю та Флуміненсе. Тобто одна з цих двох команд вже точно буде представлена в півфіналі, де, скоріше за все, очікувалися виключно представники Європи. До речі, переможець цієї пари гратиме проти переможця пари Челсі-Палмейрас, і якщо лондонці програють, то можемо побачити чисто бразильський півфінал, і тоді вже точно один із фіналістів буде з тієї країни. Інший все ж ризикну сказати, що буде європейським, навряд чи Монтерею по силам буде пройти таку сітку.